Магазин меблів «Arizon» – ваш надійний партнер у світі меблів, пропонує великий вибір м'яких, корпусних, офісних та дитячих меблів. До ваших послуг в магазині «Arizon» якісна консультація досвідченого менеджера, каталоги, можливість індивідуального замовлення. «Arizon» надає послуги складання, установки, доставки, вивантаження меблів. В «Arizon» ви маєте можливість оформити товар безвідсоткову розстрочку та можливість замовити товар, не виходячи з дому, у нашому інтернет-магазині arizon.com.ua з безкоштовною доставкою в магазин. В «Arizon» ви можете розрахуватись готівкою, карткою, а також оформити безвідсоткову розстрочку. Купуючи в «Arizon» меблі, ви отримуєте миттєву знижку та знижку на наступний товар. Магазин меблів «Arizon», місто Балта, вулиця Уварова, 34, район центрального перехрестя, біля входу на Балтський центральний ринок, відкритий для вас щоденно з 9 до 18:00. «Arizon» – меблі для вашого комфортного життя.